Під обстрілом Донеччина окупанти атакували житлові сектори, двоє загиблих, десятеро поранених, знищені будинки та господарські споруди. Лише за одну добу на Сумщині зафіксували понад сто шістдесят російських ударів, вісім жителів поранено. На Херсонщині троє людей постраждало, пошкоджено дев'ятнадцять об'єктів, приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури, ліцей. Війна добралася не лише до території Росії, а й Білорусі. Вночі над Гомелем прихвостні Бацьки зафіксували шість ірансько-російських мопедів. Деякі білоруси збили, решта полетіла на територію України. Палало в Новоросійську, там працювала протиповітряна оборона. Фіксували також і постріли на воді. ес бе у затримала бухгалтерку одного з одеських заводів. Зловмисниця, згідно з завданням росіян, шукала цілі для ракет, які мали вдарити по території Одеси. Передусім рашистів цікавили локації блокпостів із бронетехнікою та мобільні вогневі групи пе пе о. Судитимуть військовослужбовця ер еф, який вбив жінку під час окупації Київщини. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Завдяки свідченням одного з російських військовополонених вдалося встановити й особу убивці, двадцятип'ятирічного уродженця Псковської області, командира самохідної артилерійської гармати Нона С.
Через планові чи аварійні відімкнення електроенергії у ліфтах часто застрягають люди. Відтак варто пояснити, особливо дітям, як діяти в таких ситуаціях. До дванадцяти років не рекомендується користуватися підйомником без дорослих. Не варто заходити в ліфт перед тим, як відповідно до графіку мають вимкнути світло. Потрібно мати з собою заряджений телефон із номерами батьків та ліхтарик. Двері ліфта не варто самому намагатися відчинити. Необхідно натиснути кнопку диспетчера. Також потрібно голосно гукати про допомогу. Негода в Одесі. Там випала рекордна кількість опадів, що перевищує середню місячну для вересня. Надзвичайники допомогли водіям виїхати з підтоплених ділянок вулиць міста.